Вітаю вас! Сьогодні у нашій студії Олег Барна, народний депутат України від 167-го виборчого округу. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Олеже Степановичу, сьогодні нашу розмову почнемо із того, що чимало колег ваших зараз виступають про те, що ГЕС на Дністрі не варто будувати. Так, знаємо, є така пропозиція, наразі на паузі цей проект. Як ви ставитеся до цього?
Ну, по-перше, ця тема вже давно закрита, на ній роблять тільки спекуляції ті, хто хоче зробити дешевий піар і обмовляючи, бо мене звинувачили ніби, що лобіюю і так далі. Хоча все давно спростовано моїми діями. Я єдиний з 8 депутатів-мажоритарників, по території яких тече Дністер, який офіційно звертався з даного приводу міністра енергетики, прем'єр-міністра України і директора Укргідроенерго. Раз. Другий момент. З цього приводу є мій виступ в Верховній Раді і на засіданні уряду, де я чітко сказав, навіть при будь-якому погодженні і позитивних висновків чи Міністерства економіки, чи Гідроенерго, чи навіть екологів, але якщо не буде погодження людей, то я вам не дозволю це будувати, бо цього вимагає закон. Чітко сказано, в Конституції, в законі про місцеве самоврядування і інших, без погодження громад, на території яких буде здійснюватися дані будівельні роботи, ніхто не дозволить це зробити. Тому ця ініціатива Європейського банку реконструкції і розвитку на 1 мільярд 100 мільйонів євро, на які вони хотіли побудувати каскад ГЕС, а уряд хотів виділити 155 мільйонів на розробку проєктно-кошторисної документації, чітко сказав, якщо ви не погодитеся з громадами, не витрачайте оцих 155 мільйонів на виготовлення проєктно-кошторисної документації, бо вони підуть просто на вітер. Краще дайте ці гроші на розвиток інфраструктури громад Придністровського регіону, екології, розвитку туристичного, в першу чергу, бізнесу, чи ті ГЕСи старі, які є, але не діють, відновіть їх, та й все, вони вже там є готові.
Тобто зараз можна говорити про те, що питання насправді закрите, так? Не буде воно підніматися знову.
Тема закрита була ще рік назад, і це підтверджено мої виступами і діями.
Власне, щодо вашої діяльності у Верховній Раді, то ви працювали виключно на рівні округу та підтримки українських реформ, чи також і на міжнародному рівні?
Ну, я, само собою, входжу в групу дружби парламентів із 8 країнами, зокрема і Польщі. І коли було серйозне протистояння між Сеймом польським і парламентом України, де радикальні шовіністичні депутати польського Сейму шантажували Україну, нас, щоб ми не робили героїв з УПА чи Степана Бандери, а вони пропихали законопроект, яким хотіли визнати геноцидом проти польського населення події Волинської, так би мовити, трагедії і звинувачити в цьому українську повстанську армію, то я з делегацією поїхав, і свій час я там виступив досить жорстко перед групою парламентів Сейму Польщі і міністром закордонних справ, де чітко сказав: не забувайте, що були перебрані загони НКВДистів у форму УПА, які творили звірства між нашими народами, щоб посіяти розбрат і виразити таку неприязнь населення до підрозділів УПА, щоб не підтримали. Але поряд з тим, якщо ви хочете нам дорікнути Степану Бандеру чи УПА, то вам нагадати, шановні депутати польського сейму, які звірства проти українців на території України творив ваш герой Пілсудський. Чи які звірства проти українців Лемківщини творила ваша польська армія Крайова в 45-му році під час операції «Вісла», коли були депортовані і мій дідусь, і батько. Тому я сказав, давайте це питання залишимо для істориків, а зараз нам треба об'єднатися в боротьбі проти нашого споконвічного ворога Росії. Ви знаєте, 20 секунд така мертва тишина, що голова нашої делегації Княжицький думав, що буде міжнародний скандал. Але істина перемогла, і тема звинувачення УПА і Степана Бандери відпала на кілька років. І я цією жорсткою фразою, але вона справедлива, і вона була підтверджена фактами, і, зокрема, моєї родини, я остудив голови оцих шовіністів, українофобів, радикалів польського сейму, які, до речі, є проросійськими.
Тобто це була така своєрідна демонстрація того, що не поступитеся ви своєю позицією, правильно? На що звертаєте найбільшу увагу?
Для мене Україна понад усе, і для мене принцип, як в гімні записано, Україна від Сяну до Дону.
На що найбільше звертаєте увагу за кордоном під час делегацій? В яких сферах працюєте, чого навчаєтеся в іноземців, який досвід привозите сюди, і чи використовуєте його потім у своїй роботі, чи пропагуєте?
Ну, в першу чергу, ми активізували всю українську діаспору. Ми не можемо конкурувати з російськими нафтодоларами, за які купляються засоби масової інформації Європи, політики, громадські діячі проросійські, які потім обріхують Україну. Зокрема, як іспанський політолог казав на міжнародному форумі Криниці Здруй, де я 4 роки виступаю з питань безпеки в Європі, казав, що в Україні не агресія Росії, а громадянський конфлікт. На що я сказав, шановний, або ви не обізнані в ситуації, або ви відробляєте гроші Кремля, тому що наявність російської зброї, російських інструкторів і російських кадрів офіцерів говорить про зовсім інше. Ставив на місце і російських політиків, які казали не демонізувати Путіна, він он хороший чоловік. Я вирвав мікрофон і казав, шановний, точніше, не шановні, а тепер ви зустрінетеся з матерями загиблих героїв, яких привезли в цинку, з відірваними відрізаними вухами, здертою шкірою, виколеними очима. Оце ваше Гуманність – це звірство, яке порушує будь-які норми міжнародного гуманітарного права, які підписали в тому числі і Росія, будь-які воюючі країни повинні виконувати по відношенню до військовополонених. Тому другий аспект ще прийшлося трохи і так морально поставити отих русських, так би мовити, в лапках братів, які показували свій ніби схильність чи зверхність. Оцей шовінізм імперський поставив на місце виступом на телебаченні з трибуни, де я сказав, що росіяни – це не народ і не нація, а це байструки татаро-монгольської орди без своїх віри і історії, які крадуть в інших народів. До речі, на мій виступ з цього приводу і скаржився політик і представник Російської Федерації в Раді безпеки ООН Небензя, одна такого депутата Барну Западної України. Ну і цитуючи мій вислов. Не кажучи те, що я назвав своїм іменем і президента Росії, будучи першим політиком. Тому, очевидно, ми повинні чітко відстоювати свою українську позицію, незалежно від того, чи це нас принизує Захід чи Схід. Ми повинні бути гідними імені своїх загиблих героїв, які боролися і загинули за Україну. Честь нації понад усе. Так само і Україна понад усе.
Ваше ім'я у списку тих, хто потрапив під санкції у Кремлі, власне. Чому і з чим пов'язуєте?
Та фактично з цією діяльністю, можливо, тому що пішов добровольцем АТО, станиця Луганська, Дебальцево, мої виступи в Верховній Раді. Ставив на місце, назвав своїм іменем того ж самого Путіна. Ну, не кожного політика, російські політикани так цитують в Раді безпеки ООН, але ця чітка позиція, яка зумовлена не тільки певними якимось діями, а в тому числі і справжнім формулюванням називати речі своїми іменами, на які звертає увагу весь світ. І я горжуся тим, що я їм дошкулив і показав їхню нікчемність оцього російського українофобства, шовінізму і імперіалістичних сподівань їхніх.
Чи насправді ці санкції на щось впливають? Конкретно ви відчули на собі те, що ви у списку Кремля?
Ну, солі мені на світ насипали, я взагалі-то бізнесу не маю і не мав. А до Москви не збирався їхати хіба що на танку на Червоній площі. Або своїм мінометом обстріляти, зробити там мавзолеї в уджарню і робити наші ковбаси тернопільські гарні і пити микулинецьке пиво на Червоній площі.
Незабаром вибори у нас відбудуться. На який результат сподіваєтеся? Чого очікуєте від виборів?
Я очікую тільки те, щоб парламент український знов буде вибраний в більшості своїй проукраїнський, як це було до цього. Які б не були нарікання на попередній склад парламенту, де але він був проукраїнський, прийняв проукраїнський закон. То, що його демонізували з допомогою ворожих російської пропаганди, технологій неукраїнського каганату і обріхування, це є факт. Але він був проукраїнський. Тому зараз я сподіваюся, що наш український народ, мої виборці, проявлять мудрість, свою українську національну мудрість і будуть голосувати за патріотів, які є незламні, які можуть і словом, і ділом захищати Україну, які розуміють, що зараз недостатньо бути просто мудрим і інтелігентним, щоб перемогти зло. Потрібно ще і діяти, і бути рішучим до цього, а не ховатися десь в кулуарах чи випадково захворіти, коли потрібно боронити честь України і нашу національну незалежність і безпеку саме в стінах парламенту, коли буде ворогів більше. Тому кожний голос, якщо він буде проголосований за непрохідну партію чи непрохідного кандидата, навіть якщо він і патріот, і гарна людина, він буде розділений між проросійськими силами чи проросійськими кандидатами, які пройдуть у Верховну Раду. Тому я закликаю до нас всіх до мудрості, бо єдності наша сила. Бо саме український народ завжди перемагав зло, і ми вигнали Януковича тільки єдністю. Ми зупинили ворога тільки єдності. І зараз нам тільки єдності треба зупинити внутрішній проросійський реванш разом з неукраїнським каганатом. Іншого в нас виходу нема. Або Україну ми врятуємо, побудуємо, або ми її можемо втратити.
На що в першу чергу має звернути увагу парламент наступного скликання? З чого почати роботу?
Очевидно, захисту всіх наших пріоритетів, що стосуються національної безпеки і державності, тих самих законопроєктів, які подані щодо посилення нашої армії, продовження курсу декомунізації, курсу в НАТО і в ЄС, українська мова як державна, тому що ми знаємо, як зараз реваншисти хочуть відмінити ці закони, а також законопроекти, щодо які ми розпочали і в першому читанні, і треба провадити в другому читанні, щодо зняття недоторканності, щодо лобіювання продовження розвитку дрібного фермерства і середнього дрібного підприємництва. Ну, а також питання щодо соціального захисту ліквідаторів, бо чому ми подали законопроекти ветеранів і інвалідів АТО, розвиток продовження курсу освіти дошкільної, шкільної, позашкільної, бо це є розвиток нації, продовження медичної реформи на селі, яку ми розпочали, культури. Ну і Другий аспект – це те, що я добивався повсякчас, це розвиток українського спорту, зокрема по базі Підгородне. Коли я запланував, водна арена вже будується сприянням нашої спільної нашої команди на чолі із головою обласної адміністрації, колишнім Степаном Барною, і відновити базу Підгородні до рівня отримання ними сертифікату на проведення міжнародних змагань. Тобто питання підвищення пенсій і зарплат – це буде вже як наслідок підвищення економічного рівня, але до цього ми послідовно і системно йдемо.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Олегом Барною, народним депутатом України від 167-го виборчого округу. До зустрічі!
Бувайте здорові!